Значить, друзі, хочу вам показати, скільки можна заробити на інвестиціях. Значить, ми зараз розглянемо м, е, три випадки. От я створю, створю документ, щоб було краще видно. От, ми візьмемо, наприклад, сорок п'ять відсотків. Ні, ми візьмемо двадцять вісім відсотків, так як дають в банках. Візьмемо сорок п'ять відсотків, е, так як е, платить, наприклад, Pantheon Finance, е, Forex брокер, і візьмемо сто відсотків. сто відсотків е, буде давати, е, ну, хто вміє правильно інвестувати і знає де, куди, то, той буде заробляти сто відсотків. Ну, так як ми не вміємо, не знаємо ще як, поки що. От, візьмемо, наприклад, на десять років, десять років, двадцять років і тридцять років. От, і е, це все ми будемо е, вложувати е, саме мінімальний, тобто е, десять відсотків е, щомісячно. Тобто е, десять, ну нехай е, у нас зарплата сто доларів, е, ми будемо відложувати десять доларів, е, десять доларів, так. Отак напишу, долар. Е, десять доларів щомісячно. Значить, відкриваємо наш калькулятор депозитний і рахуємо. Значить, банки дають двадцять вісім річних, ну, будемо брати двадцять вісім відсотків, нехай за... От, пишемо. Значить, сума десять доларів. Так і пишемо десять доларів. Долари. Так, ставка двадцять вісім. Це річна ставка. Тобто, якщо поділити на чотири, е, кожних три місяці ми будемо, будемо получати по сім відсотків. Е, так, раз в три місяці в день вкладу. Капіталізація зразу йде. Так, ми ложимо на е, десять років, на двадцять чотири. Вот. Додатковий вклад десять доларів щомісячно. Получаючи з тридцятого. Так. От ми розраховуємо. Це в нас буде. Тобто сума у нас буде Разом з сумою і з процентами шість тисяч п'ятсот дев'яносто сім. шість тисяч п'ятсот дев'яносто сім. От, дальше е, десять років, так. Беремо під сорок п'ять відсотків. Під сорок п'ять відсотків ми получаємо вже двадцять одну тисячу шістсот п'ятдесят дев'ять. Е, дальше ми беремо е, під сто відсотків. Є. Це все ми получаємо, так, мільйон. Е, отако візьму зараз, щоб бачити. Ми получаємо один мільйон двісті двадцять шість тисяч сімсот сорок три долари. Так, е, тепер ми е, рахуємо е, на е, двадцять років. Значить, двадцять років це у нас тут буде тридцять чотири. Просто міняємо. От. І так само от, почнемо навіть зі ста процентів. Розраховуємо. Нам рахує калькулятор. І вже ми получаємо. Так, вже ми получаємо дев'ять мільярдів двісті двадцять дев'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят шість тисяч п'ятсот дев'яносто вісім доларів. Ось, тепер ми беремо під сорок п'ять відсотків рахуємо. Так, розрахувати. Калькулятор рахує, дуже швидко рахує. Так, от ми отримали мільйон п'ятсот п'ятдесят дев'ять вісімсот сімдесят два. Так, тепер рахуємо під двадцять вісім відсотків. От, вже порахувало. Ми получаємо сто чотири тисячі дев'ятсот тридцять два. Так, тепер е, ми порахуємо, скільки у нас буде за тридцять, е, за тридцять років. Так, тридцять це буде тут сорок чотири. Просто тут міняємо на четвірку. Це у нас вийде тридцять років. Ми інвестуємо кожного місяця по десять доларів від свого доходу.
Ми получаємо е, один мільйон п'ятсот сімдесят сім тисяч чотириста сорок один долар. Тепер ми інвестуємо під сорок п'ять відсотків. Так, чекаємо. От калькулятор порахував, ми получаємо сто десять дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч триста двадцять п'ять доларів. І на кінець то під сто відсотків. Так. Ми получаємо. Ой-ой-ой, яка сума, йо-майо. Я її просто візьму, скопірую, бо так. Ага, і не копірується. Ну добре, будемо переписувати. шістдесят дев'ять, чотири три нуль, вісім чотири три, два п'ять дев'ять, три п'ять нуль. Ось таку суму ми отримали. От. Як бачите, цифри дуже і дуже-дуже-дуже хороші. десять відсотків, якщо ми будемо відложувати щомісячно, щомісячно, нам якби це не, ну, не, не сильно відіб'ється на нашому якби фінансовому стані. От. А в майбутньому хоча б через десять років, через двадцять чи через тридцять вже можна собі спокійно. Ще одна причина, чому треба відложувати десять відсотків, тому що це гроші, не знати, що буде в майбутньому, як їх потрібно відложити. Це ваші гроші в майбутньому, це ваше майбутнє. От, оці от цифри, от всі от, оце раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Оці цифри — це ваше майбутнє. Не тре-, не потрібно надіятись на когось, щоб собі зробити фінансову. Достатньо просто відложувати, навіть якщо будете відложувати, ну, плюс інфляція у вас з'їсть деякі гроші, але тим не менш, ви от, якщо будете відложувати от, під сорок п'ять відсотків, то будете, тоді, коли сума у вас стане більша, ви можете її не, не тримати в одному, а щось переложити в інше далі, щоб, щоб, щоб не втратити все зразу. От. Мене, мені саме більше е, подобається оця от середня, тобто небагато, якби не мало, оце, ну, це банк дає, це вже треба знати, як інвестувати, а от, оце от в Пантеон Фінанс, тобто Forex Broker фірма, е, в три, три місяці е, дає дванадцять-одинадцять відсотків, тобто річних сорок п'ять відсотків.
Оце, оця от сума мені дуже подобається. От. От, так що відложуйте по десять відсотків зар-, своїх доходів місячних і буде вам, буде у вас майбутнє. Дивіться наступне відео, як інвестувати, е, в, в ПАМ-рахунки, в ПАМ-індекси і в фонди.